Печінкові млинці – це неймовірна смакота. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати печінкові млинці. Це дуже вдалий рецепт, який завжди вдається. Для того нам потрібно взяти сімсот п'ятдесят грамів курячої печінки, а можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо три яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком, перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика. Коли маса стане однорідною, вливаємо триста вісімдесят мілілітрів холодного молока і теж розмішуємо. Попередньо розтоплюємо сімдесят п'ять грамів вершкового масла і теж вливаємо до маси. Тісто повинно бути рідким, як на звичайні млинці. Самі вироби мають бути тоненькими. Далі я беру пательню для млинців діаметром двадцять шість сантиметрів. Розігріваю поверхню і наливаю ополоник тіста. Розрівнюю, смажимо до зміни кольору на більш коричневий, після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс – пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить двадцять п'ять печінкових млинців.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати печінкові млинці. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналу і продвигатися. А я вам всім бажаю смачного!